Оріхівська громада, кілька її сіл постійно перебувають під ворожим вогнем, як власне і саме місто. Кілька у тимчасовій окупації. Та Оріхів – міцний горішок і не здається.
Окрім Запоріжжя, рашисти наносили ракетні удари і по населеним пунктам регіону, зокрема під вогнем Оріхів. Місцеві жителі повідомляють про чисельні руйнування власних будинків, шкіл та магазинів. Наразі інформація щодо постраждалих уточнюється. До складу Оріхівської об'єднаної територіальної громади, крім міста Оріхова, входять ще 7 населених пунктів. Наразі всі вони знаходяться на лінії вогню, а 3 села – Нестерянка, Мирне і Копані – перебувають в окупації.
Що стосується міста Оріхів і неокупованих територій, то на території громади у нас утворений майже з перших днів, це 2 березня, гуманітарний штаб, куди входять і волонтери, і працівники міської ради. І гуманітарну допомогу наші мешканці отримують щомісяця. Станом на сьогоднішній день, хоч у нас і закриті майже всі магазини, ну, де-інде працює такий риночок невеличкий, якщо можливо. Я не думаю, що гуманітарна є катастрофа у нас.
Щоб забезпечити людей хлібом, водою, найнеобхіднішими продуктами та засобами гігієни, міська рада співпрацює не тільки з українськими та зарубіжними благодійними фондами, але й з представниками різних релігійних конфесій. Гуманітарну допомогу отримують і ті мешканці громади, що виїхали до Запоріжжя. А от в тимчасово окупованих селах ситуація дуже складна.
Декілька місяців там взагалі не було ні світла, ні газу, ні води. Потім трішки так якось там світло появлялося. Люди виїжджали, коли була можливість. Коли була можливість, ми передавали туди гуманітарну допомогу через наших старост, через наших волонтерів.
Попри всі труднощі, Оріхівська громада активно готується до опалювального сезону.
Ми готуємося до опалювального сезону разом з нашими мешканцями. Ми замовили для пунктів обігріву, для наших там, де бомбосховища, ми замовили буржуйки, будемо доставляти туди тверде паливо. На сьогоднішній день у нас заключений меморандум із благодійним фондом «Карітас» на отримання 100 тонн пілетів для людей похилого віку. Ми будемо їх розвозити для наших людей. Зараз збираємо заявки і моніторимо ситуацію. Крім того, хочу зазначити, що ми провели перемовини з Міжнародним Червоним Хрестом і попали в програму «Підготовка до зими».
З міського бюджету також виділено 1 мільйон гривень на закупівлю твердого палива. Тож принаймні соціально незахищені верстви населення будуть з теплом. А ще в Оріхівській громаді працюють всі 4 школи. Діти навчаються онлайн. Отже, Оріхів продовжує жити і боротися. А сьогодні, 19 вересня, святкує свій 247-й день народження.
Наш Оріхів, наш міцний горішок, він стоїть, він вистоїть.
Дуже важливо нам зараз дочекатися перемоги і побажати хочу тільки віри і перемоги хочу, віри в наших хлопців, віри в нас самих. Ми залишаємося всі на місці, і тому наш міцний горішок вистоїть, переможе, відбудується і стане маленькою Швейцарією.